Привіт-привіт! Вітаю на каналі Йога з Натік. Сьогодні до вашої уваги повільна розслабляюча йога. Ми не будемо робити ніяких силових асан, а в деякому положенні будемо перебувати до хвилини часу. Лягаємо на килимок, згинаємо колінка і підтягуємо їх до грудей. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих через рот. Відпускаємо сьогоднішній день, відпускаємо всі очікування і просто насолоджуємося практикою. Ставимо долоні на коліна і робимо повільні кругові рухи колінами. Зверніть увагу, що відбувається в ваших стегнах, як почуває себе спина. Всі рухи мають бути комфортні і не завдавати абсолютно ніякого болю. Тепер в іншу сторону. Дихання спокійне та рівне. Підтягніть колінка ще раз до грудей, перекочуємося з боку в бік помаленьку. Ліву ножку опускаємо, праву беремо за великий палець або за стопу, як вам зручніше, і направляємо праве коліно під пахву. Ліву руку можна витягнути вгору, так буде більше відчуватися розтягування. Можете залишити вздовж тіла, як вам зручно. Дихаємо повільно та рівномірно. Можете витягнути ліву ножку. Пробуйте, обирайте для себе найкращий варіант. Зверніть увагу, як з видихом розслабляються ті місця, в яких відчувається напруження.
Акуратно лівою рукою беремось за праве коліно і направляємо його в ліву сторону. Плечі опущені, торкаються килимка і погляд направлений вправо. Тут плечі хочуть піднятися, але ми їх опускаємо, не відриваємо. Ліва рука лише легенько торкається коліна, вона не тягне його донизу. Коліно само направляється вниз під силою тяжіння. Повертаємося в центр, складаємо стопи разом, а коліна по сторонах. Зверніть увагу на праву частину ноги і на ліву. З правою ми вже пропрацювали, має бути легкість. Відстежте це відчуття. Ніжно підіймаємо коліно, помагайте собі руками і підтягуємо ліве коліно до грудей. Дихаємо. Беремо за великий палець ноги або за стопу і направляємо коліно під пахву. Праву руку можете підняти догори. Дихаємо спокійно, насолоджуємося цим приємним відчуттям. Витягуємо праву ножку, якщо вам так комфортно.
Акуратно, помаленьку відпускаємо ножку, беремось правою рукою за коліно і направляємо його в праву сторону. Голова та погляд направлений ліворуч. Плечі розслаблені, торкаються килимка. Ми спокійно дихаємо, відпускаємо всі сьогоднішні переживання. Можливо, якісь були негаразди чи стрес. З видихом ми все відпускаємо. Помаленьку повертайтеся в центр, опускайте коліно, знов стопи разом і коліна по сторонам. Відслідкуйте тепер відчуття. Чи вони однаково попрацьована права і ліва сторона? Що ви відчуваєте? Збирайте ніжки разом, поверніть коліна на праву, то на ліву сторону. Акуратно повертайтеся на бік. Сядьте в зручне вам положення, витягніть руки догори, спинка рівна. Опустіть руки взаді на килимок, груди вперед. І видих, обніміть себе міцно-міцно, як найдорожчу людину в світі. Вдих, відкрийте груди. І видих, знову обніміть себе.
Вдих, відкрийте груди, видих, нахил в ліву сторону. Ніжний, акуратний. Не треба тут силувати себе. Все має бути комфортно. Вдих в центр і видих на іншу сторону нахил. Груди відкриті, не згинається спинка. Можете руку верхню зігнути, положити за голову, так як я. І вдих в центр. Покрутіть плечима акуратно, зніміть всю тривогу та переживання. Закрийте очі, подякуйте собі, що приділили час для себе. Налаштуйтесь на приємну та спокійну ніч. Я дякую вам, що практикували зі мною. Бажаю вам приємних снів, гарної нічки і до зустрічі у наступному відео.